Звідки у домашніх котиків беруться блохи? Якщо ви думаєте, що ваш вусатий убезпечений від бліх, тому що він не гуляє і веде виключно домашній спосіб життя, ви гірко помиляєтеся. Паразити можуть жити просто у вас вдома. Їхні укуси доставляють улюбленцям дискомфорт, здатні провокувати розвиток алергічних реакцій. Окрім цього, блохи є переносниками низки захворювань, що теж становить загрозу для наших тваринок. Неприємна для нас особливість бліх – це їхні здатності до пристосування. Ці паразити вкрай живучі і неабияк підступні, здатні переривати свою сплячку спеціально для атаки на жертву. Адже блохи реагують на вуглекислий газ, який виділяють чотирилапі. Тому завжди і навіть уві сні чітко знають, що до них наблизилася жертва, з якої можна випити кров. Так, на відміну від кліщів, які впадають в сплячку морозною зимою, блохи зберігають активність увесь рік. Вони живуть всюди, навіть у землі та в снігові, ховаються в підвалах та під'їздах, можуть просуватися по багатоповерхових будинках вгору, якщо там тепліше. Вдома влаштовуються в плінтусах, килимах і навіть в подушках, де плодять колонії собі подібних. При цьому самка блохи статевозрілого віку щодня відкладає понад 40 яєць, які потім виростають в личинки. До перетворення у дорослих особин помітити їх складно. Крім того, що паразити самі мігрують до квартир, вони проникають туди на тваринках, які гуляють на вулиці, або з нашою допомогою. Ми можемо приносити бліх на взутті та одязі. Вдома блохи довго не чекають і швидко атакують чотирилапих. Уже за 2-3 дні власники помічають непрошених гостей або щонайменше підозрюють, що щось відбувається. На це вказує поведінка улюбленців, які самостійно намагаються боротися з блохами. Тваринки активно вилизуються і постійно чешуться. Як перевірити, чи це блохи турбують улюбленця? За допомогою гребінця пройдіться по шерсті тваринки і уважно її огляньте. Дорослого паразита ви побачите одразу. На його візит також вказують чорні крихти на шерсті улюбленця. Це блошині екскременти. Якщо обстеження нічого не показало, але вихованець явно змінився у своїй поведінці і переживає дискомфорт, це привід показати його ветеринару. Можливо, причина змін криється в чомусь іншому, і виявити її може тільки спеціаліст.
Проблемі легше запобігти. Швидкість розмноження паразитів надзвичайно висока. Дуже часто котики стають жертвами цілого полчища бліх в лічені дні. І поки ми боремося з дорослими особинами, улюбленця атакує молодняк. Війна з такими паразитами потребує чималого часу і зусиль, а сама тваринка приходитиме до тями ще довше, адже один укус блохи може свербіти близько 40 днів. Тому блохастій проблемі легше запобігти. У цьому допоможе регулярна обробка вихованця спеціальними антипаразитними засобами. Обирайте спосіб захисту і починайте. Якщо ви зупинилися на краплях на холку, процедуру необхідно повторювати кожен місяць. Якщо на таблетках – або один раз на 3 місяці, або один раз в 35 днів. Це залежить від виробника. Також, дотримуючись інструкції, можна використовувати нашийник від бліх, спреї або шампуні. Бережіть здоров'я і гарне самопочуття ваших улюбленців, бо ж якість їхнього життя в великій мірі залежить від нас з вами. Друзі, гадаю, що кожному з нас пізно чи рано доводилося боротися з блохами у домашніх улюбленців. Який саме спосіб обрали ви? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.